Всім вітання! Зараз у нас працює лампочка з ЗВС драйвера, споживання 3 ампери. І дивимося, напруга різко просідає. Йде донизу. 24, 37, 24, 36. Ну і струм теж буде трошки просідати. Тобто йде розряд акумулятора. Так, тепер міняємо навантаження. Замість лампочки включаємо двигун. Так, дивимося, що робиться з напругою. Струм більший на 200 мА. Струм споживання двигуна 260 мА. І тут також виросло. Виключили двигун. І напруга, так як і вчора, зараз буде у нас відновлюватися. Так, зараз ми виключимо систему. І у нас напруга пішла доверху. Що таке двигуни із колекторним ротором? Це свого роду переривач. В резонансних системах, якщо ми хочемо отримати щось із котушки, нам треба робити переривання. Саме момент переривання — це ключовий для того, щоб отримати понад одиницю. Є таке поняття, як противо ЕДС, її ще називають реактивка або В від'ємному видінні називав енергію. Оця енергія, якраз вона досить таки цікава в тому плані, що коли ми працює двигун із щітками, там іде постійно розривання. Я проводив такий дослід, коли я ставив між двома лампочками, ні, між чотирма лампочками двигун, в мене лампочки починали горіти яскравіше. А на споживання це не впливало. От ми бачимо, що у нас акумулятор зараз починає відновлюватися. Це продовження вчорашнього заряду. Тобто, коли працює лампочка, у нас іде якби розряд, і розряд іде інтенсивний. Зараз можемо ще раз повторити. От я включаю сюди лампочку, так. От, і включаю. От, і у нас зразу напруга пішла донизу. Бачимо, просідає. Зараз у нас навантаження лампа ДЛР, струм і лампочка накалювання. Вона, звичайно, слабенько горить, але тут, якщо взяти по споживанню, це у нас іде зараз десь сумарне споживання 24 вольти на 3, це 75 Вт. От. І тепер включаємо, зафіксували 24,33. Включаємо двигун. Коли працює лампочка накалювання, у нас напруга просідає досить таки стрімко. Коли працює двигун, просідання значно менше. От. Ну і зараз подивимося, виключимо. У нас зараз Починається процес відновлення на акумуляторах. Процес він такий, вже я демонстрував вчора відео, але навантаження реактивне, яке є двигун, воно досить таки специфічне. В тому плані, що коли ми працюємо, от у нас вчора ми закінчили експерименти, було 24,75, от потім я ще через заміри було 24,82. Ну і зараз ми бачимо, що у нас напруга знову ж таки відновлюється. Якщо брати лампочки накалювання, включати, то ми акумулятор будемо просаджувати. Схему я дещо змінив. Вчора в мене заряд відбувався з цієї розеточки цим мостиком. Зараз цей мостик стоїть на цьому трансформаторі. Що я побачив? Коли я робив розрахунки, мені треба було зробити 7 віточків. Я так і зараз зробив. Тому що коли я зменшив віточки, у мене заряд акумулятора трошки менший був, тому що саме кількість вітків впливає на сам заряд. Якщо брати по теорії, то напруга мала якби більша бути і заряд, але все-таки тут треба, щоб було більше вітків, і тоді у нас немає просідання такого сильного і відбувається заряд. Якщо ж неправильно зробити конструкцію трансформатора, напруга буде висока, але тут знову ж таки спрацьовує оцей, чим більша індуктивність обмотки, тим більше виходить викид проти ЕДС і краще заряджається акумулятор. Оце треба враховувати. І бачимо, що у нас 24,92 такий процес. Тобто схема майже не змінилася, але зарядку можна робити як з резонансної системи, можна також робити із цього трансформатора. Сьогодні я рекуперацію до зарядку робив з цього трансформатора. Вчора робив з резонансної системи. І я сьогодні продемонстрував, що ми можемо ще паралельно до цього всього ставляти двигун, і ми, як бачимо, у нас акумулятори не розряджаються. 24,94 вже у нас, напевно, що на цьому зупиниться. Ну, і зараз 24,95 ще. Ну, але вже це сповільнюється, тому що вже йде якби процес активний закінчився. І відбувається відновлення акумулятора, яке у нас отримало заряд радіантної енергії. Це високочастотні імпульси, зворотні із індуктивності. Вчора вони йшли з резонансної системи, з цих катушок. Сьогодні вони вже беруть якби із біфа. Оцього біфа, який стоїть всередині індуктора, який живиться із АВС драйвера. Тобто можна і так заряджати, і так заряджати. Тобто це йде якби рекуперація. Результат хороший. У нас можна одночасно, щоб працювала лампа ДЛР, працював двигун, і при цьому розряду акумулятора не відбувалося. Сьогодні в Україні велике свято. Всіх вітаю з Днем Незалежності, щастя, здоров'я і всього найкращого.